Досить часто, коли люди чують, що я займаюся професійно написанням текстів, у них виникає питання, що собі почитати, подивитися, щоб писати краще. І в цьому відео я хочу дати розгорнуту відповідь, що мені допомагало на початку моєї роботи, що я використовувала для того, щоб мої тексти покращилися з кожним наступним текстом. <laughs> Мене звати Настя Усіченко, я професійний копірайтер, вже десять років пишу тексти для експертів і бізнесів, і в цих відео на своєму YouTube-каналі я ділюся своїм досвідом. Кілька днів тому в мене знову відбулася така розмова, в ході якої мене попросили порадити щось починаючому спеціалісту, щоб він міг краще писати. Ну, насправді тут немає такої якоїсь однозначної інструкції, однозначної відповіді. Я завжди кажу, що чим більше людина буде писати, тим краще будуть її тексти, тим скоріше вона підвищить свій, свою навичку написання текстів. От, але є все-таки певні інструменти, які допоможуть вам на самому початку, або якщо ви вже пишете, допоможе по-іншому подивитись на свої тексти, щось покращити, щось десь допрацювати. І перше, на що мені б хотілося звернути увагу, це те, що маркетингові тексти, те, що ви бачите в соцмережах, в рекламних креативах, на сайтах, це не те саме, що тексти, наприклад, в книгах чи в якихось оповіданнях. Тобто тут немає творчості заради творчості. Тут працюють певні закони і правила, які дозволяють вам а, краще будувати стосунки з аудиторією, чи бути більш впізнаваним, чи продавати більше. Тому е, тут немає такого місця для креативу заради креативу, і тут е, працюють певні зрозумілі е, правила. Перше, що я б порадила тим, хто взагалі на початку свого шляху, це е, почитати певну бізнес-літературу, щоб зрозуміти, е, яка ціль взагалі текстів, як за допомогою текстів можна керувати увагою людини і доводити її до певної потрібної мети. Перше, що мені з таких книг приходить на думку, це книга «Запуск», де вон, ну, вона насправді невеличка, але досить непогано описано, які тексти на якому етапі потрібні будь-якій людині, яка продає щось в інтернеті. Тепер, власне, давайте перейдемо до суті. Цим методом, насправді, я користувалася, коли тільки починала свій шлях, коли ще не знала, що таке маркетинг, що таке тексти. Взагалі, за освітою я біотехнолог, і до маркетингу я досить далеко була. От, і що я використовувала для того, щоб почати писати е, правильні, гарні, ефективні тексти. Скажу одразу, я буду проводити приклад на таких е, довгих блогових статтях, але е, цей метод працює для будь-яких одиниць контенту, тобто цю ж методику ви можете використовувати, щоб покращувати пости в соцмережах, для того, щоб краще писати сценарії там, для рілсів, або краще створювати якісь рекламні кампанії. Перше, що потрібно зробити в межах цієї вправи, це відкрити якийсь ресурс по вашій темі. Наприклад, якщо ми говоримо про маркетинг, то є дуже багато блогів в тему маркетингу англійською мовою або українською мовою. Обирайте той, що вам подобається. Я б насправді рекомендувала звертати увагу на американський ринок, бо там більше контенту і більше досвіду. Давайте розглянемо на прикладі блогу Digital Marketer, досить такий популярний блог. І тут буде зрозуміло, про що я розповідаю. На досить багатьох ресурсах, на таких блогових статтях стоїть лічильник, який показує кількість переглядів і кількість лайків. І ви можете орієнтуватись на ці показники, щоб обрати там найбільш е, цікаві статті для аудиторії, щоб е, орієнтуватися на краще. Отже, е, обираємо, наприклад, цю статтю дванадцять метрик, які, на які потрібно звернути увагу в Facebook-рекламі. Що ми тут бачимо? По-перше, заголовок досить чіткий і зрозумілий з цифрою. Якщо вони його використовують, то, має, то ви маєте розуміти, що це має сенс. Ви можете на перших порах, коли у вас ще недостатньо там досвіду чи недостатньо даних для аналізу, ви можете не зовсім розуміти, чому там зроблено так чи так. І це не обов'язково одразу розуміти, потім з досвідом це приходить. Але е, якщо люди е, використали цей прийом, ви можете його повторити і подивитися, як спрацює у вас. Отже, бачимо, е, перше, зрозумілий заголовок, цифра, можемо перейняти це в свою статтю. Далі дивимось, як написані е, перші речення. Е, насправді це дуже важливий такий е, момент, тому що перші речення визначають, будуть читати вашу статтю далі чи ні. І там потрібно е, зачепити увагу людини, тобто продати їй е, ту ідею, що потрібно прочитати повністю всю статтю. І тут ми бачимо, е, починається з питання. Ви можете подумати над, якщо ви там пишете статтю, як ви можете почати свою статтю з питання, та, яке питання ви можете задати своїй аудиторії, щоб зацікавити її прочитати далі. Переглядаємо далі і бачимо, що тут досить зрозуміла структура, тобто інформація подана послідовно, щоб людина, яка навіть не розуміє Facebook-рекламу, змогла чітко зрозуміти, про що стаття. Тобто вона написана просто, але в той же час дуже структуровано. Це значить, що в вашій статті, яку ви можете, ну, наприклад, ви зараз пишете, треба теж побудувати її зрозуміло і дуже чітко структуровано, покроково, щоб навіть людина, яка не в темі, змогла зрозуміти, про що мова. Третій момент, на що ми звертаємо увагу, на довжину і наповненість речень. Якщо ви прочитаєте досить уважно цю статтю в прикладі, ви побачите, що там всі там слова і речення, вони по суті. Тобто немає якоїсь води чи чогось незрозумілого. Коли ви аналізуєте отак от статтю покроково і дивитесь, що було використано, і намагаєтесь це відтворити, ви можете побачити, що, наприклад, в вашій темі там автори популярних статей використовують, наприклад, жарти.
чи якісь порівняння. І ви можете аналізувати це і якось впроваджувати в свій контент. Тобто також додати якийсь жарт, якесь порівняння, спробувати розкласти якийсь незрозумілий термін на побутових речах, зовсім не пов'язаний з тематикою і так далі. Наступний дуже важливий момент в таких довгих статтях – це висновок. Подивіться, як в популярних статтях вашої тематики написані висновки. Тому що люди зазвичай читають першу частину статті, проглядають там підзаголовки, читають висновки. Якщо їх зачепило, вони можуть повернути до тої частини статті, яка розкриває питання, які в них наразі є. І якщо ви проаналізуєте популярні статті в своїй тематиці, скоріше за все, ви побачите, що висновки також досить структуровані і чітко відображають те, що було написано в матеріалі. Тобто там немає чогось розмитого по типу Facebook реклама – це класно, і давайте всі її робити. Це я вам показала на прикладі блогової статті. Але насправді ви можете використовувати цей метод з будь-якими одиницями контенту. Ви можете взяти, проаналізувати популярні пости, наприклад. Зараз в Instagram це дуже просто зробити, подивитись кількість там переглядів, лайків, обрати популярний якийсь пост, не обов'язково навіть конкурента в своїй ніші, ви можете взяти якісь суміжні ніші або зовсім іншу нішу і подивитись, що саме зробило цей пост цікавим і популярним серед аудиторії. Так само ви можете зробити з рілсами і так далі. Тобто така певна надивленість і е, перший час повторення таких певних паттернів допоможе вам покращувати свій контент з кожною одиницею далі і далі. Але е, закликаю вас не копіювати, е, адаптувати ці прийоми під е, свою тему, під свою нішу. А після того, як ви зробите цей контент, подиви, подивіться, як він спрацював у вас. Після того, як ви зробите кілька одиниць контенту, подивіться, що найкраще працює для вашої теми, для вашої аудиторії, для вашого блогу, наприклад. І продовжуйте це робити. Або не робити. Ну, тобто, вам буде вже зрозуміло, на що спиратися, що працює у вас. І е, кожен раз, коли ви будете аналізувати, у вас будуть нові якісь ідеї для того, як покращувати свій контент з кожним разом. І чим більше ви його зробите, тим краще він буде у вас виходити. Якщо було корисно, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, буду ділитися ще більше своїм досвідом і до зустрічі в новому відео.